Продовжуємо історію. М, Після укладення так званої мирової угоди я подав до поліції заяву про крадіжку коштів спадкового рахунку. Пояснюю чому. В мировій угоді зазначалося частки майна батька, три четвертих моїх і одна четверта другої жінки батька. Але то на бумажці. В реальності, що з хати, що з двору вигребли майже все. Люстри пообривали, підгардінники не знімали, а виривали. М, Залишили дім, як після навали орди. Правду кажучи, лишили шість стільців та стіл, дитячий розломаний шкаф та розломане дитяче ліжко. Навіть газову плиту забрали, хоч її не можна забирати, бо це порушення технічних умов там якихось у газовиків. А по мировій угоді повинно було все, майже все залишитися в домі мені. Далі буде.